Приветствую тебя. Это Вітаю вас на моєму каналі Сильні та незламні. Це Golden Wind. Користуючись можливістю, хотів би ще раз привітати вас всіх з Днем Незалежності України. Вітаю всіх зі святом і переходимо до основної теми цього відео. Давайте розбиратися з тим, що взагалі відбувається. Я вирішив повністю перевести канал на українську мову, для того, щоб розвивати україномовну спільноту Genshin Impact. Головна моя проблема заключається в тому, що я не перейшов на українську мову набагато раніше, коли це було потрібно. Так, є за мною такий грішок, каюсь, буду старатись виправлятись за допомогою якісного україномовного контенту. Ледь не забув. Основна ідея цього відео звучить так.
Ригайте, ригайте на все російське, плекайте наше людське українське.
Зараз я по пунктам постараюсь пояснити вам, чому основна ідея відео саме така. Почнемо з того, що не останню роль в переході мого каналу на україномовний контент зіграло відео одного з російських блогерів, на яке я випадково наткнувся. Там, звичайно ж, було про русофобію. Саме відео, до речі, не нове, воно вийшло ще в березні місяці, але, на жаль, алгоритми Ютубу працюють таким чином, що воно попалось мені на очі буквально кілька днів тому. Там обговорювалась тема виходу сі ді Projekt Red з ринку Росії, що самими росіянами сприймається як неблагодарна русофобія. Далі автор каналу, для того, щоб показати, наскільки сі ді Projekt невдячні росіянам, показує канали на російській мові з сотнями тисяч підписників і називає їх ес ен ге каналами, тим самим показуючи розмір і значимість саме російського ком'юніті. Адже дивіться, канали ес ен ге, а сі ді Projekt вийшли тільки з ринку Росії. До чого ж тут ес ен ге? Не кажучи вже про те, що Україна взагалі ніякого відношення до ес ен ге вже давно не має. Якщо ви дивитесь канали російською мовою, вас автоматично записують саме в російську спільноту тієї чи іншої гри. І коли до російської спільноти застосовують будь-які обмеження, вас автоматично записують як тих, хто від цього постраждав. Хоча для нас з вами очевидно, що це неправда. Саме тому...
Ригайте, ригайте на все російське, плекайте наше людське українське.
Думаю, тепер вам більш зрозуміле підґрунтя мого бажання розвивати саме україномовну спільноту Genshin Impact. Наступна тема не менш важлива і не менш важка – це російськомовні канали по Genshin Impact. Справа в тому, що всі великі канали зараз на російській мові між собою дружать, взаємодіють, в них постійно якісь колаби, вони знімають відео разом, і це, мені здається, ні для кого не секрет. В них там є, скажімо так, своя компанія. І в цій компанії є люди, які після повномасштабного вторгнення не те що мовчали і нічого не сказали, а звинувачували Україну і виправдовували Росію. А як каже приказка, скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти, Висновки зробити дуже легко. Ну що ж, база, основа та ґрунт пройдені. Тепер можемо перейти до хороших новин та обговорити, що буде далі. Почнемо з головного. Моя ціль та моє головне бажання – це створення якісного контенту для вас і, звичайно ж, розвиток спільноти. Тому я хотів би сьогодні порекомендувати вам два канали, які ведуться українською мовою. Перший – це канал мого друга V Foux. Він здебільшого робить зараз відео по Tower of Fantasy, а також всілякі швиденькі гайди по Геншину. Наступний канал українською мовою, який я вам сьогодні порекомендую, називається Архонт Солі. З автором каналу я особисто не знайомий, я просто ввів в пошуку Genshin Impact українською і поперевіряв різні канали. Чому рекомендую саме цей канал? Тому що видно, що автор старається, плюс я попередивлявся відео, матеріал там досить непоганий. Ну, знову ж таки, видно, що людина старається робити хороший контент. Також, звичайно, там немає жодних зливів, тому що з ними я не можу жодним чином дотикатись і насправді не хочу. Тому рекомендую саме цей канал. Посилання на канали обов'язково будуть в описі до відео. Що стосується майбутнього мого каналу, то зараз я планую зосередитись на створенні цікавого та корисного контенту, а саме відео. Взагалі я планую випускати відео для Ютубу та Тіктоку, але все залежить від того, скільки в мене взагалі буде часу. Цікавлять мене ці дві платформи, буду старатись і туди, і туди по можливості якийсь контент робити. Що стосується стрімів, то зараз не так багато часу і не так багато можливостей їх проводити. Тому якщо стріми будуть, то не скоро. Зараз стріми не плануються, зараз планується саме створення відео. Дякую всім за увагу. Бажаю вам приємного дослідження Сумеру.